Ну а далі детальніше поговоримо про заяви із боку наших партнерів, зокрема щодо застосування ядерної зброї. До нашого етеру доєднується політтехнолог та заступник директора агентства моделювання ситуації Олексій Голобуцький. Вітаємо вас, пане Олексію. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Почнемо із заяви Джейка Саллівана, який заявив про те, власне, що вони побоюються, що Сполучені Штати Америки зараз побоюються ядерного удару із боку Російської Федерації. Хоча, якщо ми згадаємо події два роки тому, дві тисячі двадцять другий рік, Салліван говорив, власне, і пообіцяв від імені США рішучу відповідь на будь-яке застосування Росією ядерної зброї проти України. І також заявив про катастрофічні наслідки для Росії. Два роки минуло, фактично, що змінилось?
Та нічого не змінилося. Саллівану, як представнику групи симпатиків Росії в американському керівництві, треба просто пояснювати свою позицію, позицію небажання поразки Росії, і вони пояснюють традиційним способом, тобто застосуванням ядерної зброї. Тому нічого не змінилося. Керівництво Байдена в, в особі Саллівана, і там ще є багато таких, вони залишаються росієцентричними по відношенню до конфлікту, скажімо, війни в, в, в Україні. Їхня задача глобальна, яка не змінилася, вона залишається. Росія повинна бути чи нейтральною, чи навіть союзником у майбутній війні Сполучених Штатів проти Китаю.
Ми насправді, риторика таки змінилась. Два роки тому було сміливе таке, такі заяви, що незважаючи на те, Росія, Росія використає ядерну зброю чи ні, ми підтримуємо Україну і так далі. Сьогодні ми бачимо побоювання, і, зокрема, член Палати представників Майкл Маккол заявив про те, що з цим погоджується і президент США Байден.
О, ну, звичайно, що це не відбувається в якомусь вакуумі, що є якась група, яка заявляє а, свої позиції, а президент Байден тримається іншої, притримується іншої точки зору. В тих чи інших а, моментах, так чи інакше, це, звичайно, загальна нинішня точка зору адміністрації Байдена.
Що може вплинути на її зміну?
Концептуально використання ядерної зброї з боку Росії проти України.
От, так би мовити, змінить. А так, слухайте, Байдену за вісімдесят років війна в Україні – це не привід йому міняти свій світогляд, який сформувався протягом десятиріч, так би мовити. Ми не пуп землі для Америки, ми країна, яка знаходиться на іншому континенті. Так, неприємно, так, є співчуття, але не більше того. Тут реалполітик, так би мовити.
Щодо застосування ядерної зброї, насправді зараз агентура міжнародна говорить про те, що немає ніяких сигналів до того, що Російська Федерація таки використає цей інструмент впливу або на Україну, або на інші країни, власне. Але побоювання є, хоча ці червоні лінії в Російській Федерації вони постійно відсуваються. Ми вже не раз чули, застосуємо ядерну зброю, якщо в Україні будуть давати техніку, якщо дадуть винищувачі і так далі, і вони постійно відсуваються. Чи розуміють це на Заході?
Розуміють, що Росія не використає ядерну...
Так.
Ну, розумієте, є раціональне пояснення, що використання тактичної ядерної зброї в, в такому конфлікті нічого не додасть просто. Просто нічого, ну, не, окрім негативних моментів для самої Росії, ніякого не відбудеться прориву фронту, не відбудеться якоїсь зміни серйозної, так? Це буде більше психологічний момент, ніж конкретно військовий момент. Але це концепція, яка, ну, потребує е, чи не потребує, е, як там мовити, застосування. Тобто, ну, розумієте, ми зараз виходимо з концепції е, ядерну зброю, зброю використовували самі американці два рази. І все, більше у нас нема, так би мовити, в історії використання ядерної зброї. Тому вирогідність, використання, реакція на це, це все буде в перший раз.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Ну, слухайте, ну, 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 ми живемо, я пам'ятаю, коли почались розмови перше про те, що буде зруйнована Каховська гідроелектростанція, ну, плотина, так мовити, дамба, так? Скільки було розмов, екологічна катастрофа, вперше в житті, в, в, вперше в історії, під час війни таке відбудеться, так? Це загрожує там, ну, багато чому, так? Ну, відбулося, жахлива подія, і що? Що змінилося в війні, що змінилося в ставленні, нам зброї стали набагато більше давати, щоб не відбулося. У нас ще таких дамб, ще чотири штуки, здається, по Дніпру. І це в кожна з них це буде трагедія.
Насправді ця риторика зараз від наших партнерів, вона, знаєте, я скажу м'яко, вона дуже дивує українців, тому що тут ми чуємо, що ми зробимо усе можливе, аби, аби забезпечити Україну необхідним, Блінкен у Франції про це говорив. З іншого боку, ми чуємо, що ми не дамо, власне, вам більше зброї, тому що побоїмося Російську Федерацію. Де тут знаходити якийсь компроміс? Чи це те, що ми зараз бачимо, бездіяльність США, фактично от вони його і знайшли.
Ні, ну не бездіяльності нема. Не треба вже настільки звинувачувати. Вони дають рівно стільки, щоб ми не завдали Росії поразки серйозної, так, не викликали реакцію глобальну Росії а, у вигляді ядерного, ядерної війни. Е, звичайно, нам хочеться більше. Ще є проблеми внутрішньополітичні в Америці, так, е, з наданням допомоги. Але е, концепція, яку обрав Байден, адміністрація Байдена ще на початку війни, тобто поступова ескалація, вона повністю відображається. Повністю. Е, американці, Салліван заявив про те, що е, Америка не дасть, дала гарантії того, що не дасть Росії захопити Київ. От є червона лінія конкретна.
Угу.
Для американців, для Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, Дніпропетровська, там ще області, можливо, навіть Харківська, не є червоною лінією для Сполучених Штатів. Ми просто, у нас різне розуміння з американцями, ну, принаймні публічне, так, розуміння, що таке перемога, чи що таке досягнення в цій війні, так? Вони вважають, що збереження незалежності, суверенітету е, України – це і є вже перемога. Ми, у нас же інша концепція, так? Тобто кордони дев'яносто першого року.
І ці кордони визнані міжнародними організаціями, тоді чого, чому про це не розуміють?
Це для нас, для... вони все чудово розуміють. Це є Грузія, є Крим. Ну, ви розумієте, що з точки зору Америки десять відсотків території, двадцять, тридцять, п'ятдесят, шістдесят – це ну, просто голі цифри. Міжнародне право зруйноване, а принципи О О Н щодо суверенітету зруйновані. Ти глобально можеш якимось чином відповісти на це? На даний момент не можна. Ну, просто нема варіантів, так? Тому український, так би мовити, приклад – це просто, ну, ну, от є такий варіант, є такий от приклад того, що можна всім показувати на підручниках, на інших, так би мовити, що ось дивіться, є ось порушення міжнародного права.
Давайте ще одну історію обговоримо, власне, про щодо іноземних військ на території України. Тому що ми, власне, після заяви Макрона про те, що таке, такий сценарій цілком можливий, побачили абсолютно різкі заяви, зокрема від того самого Блінкена, який сказав, що американські війська не будуть воювати на території України. Додались до цього також Туск, прем'єр-міністр Польщі, який теж заявив про те, що Польща прямої участі у війні брати не буде. Натомість є думка у нас, власне, про те, що аби не допустити катастрофічної поразки Збройних сил України, наразі Британія, Франція та країни Північної Європи готують до відправки війська до України. Про це заявив консультант Держдепу США, письменник та історик Едвард Лютвак. На ваш погляд, готують чи ні?
Ну, ми повинні розуміти, що Макрон, на відміну від Туска, на відміну від е, Байдена і багатьох інших, так би мовити, політичних діячів, він виграв в минулому році президентські вибори, це його останній строк, і він, в принципі, вільний, в дуже набагато вільніший в своїх висловлюваннях, ніж інші лідери Заходу. І він говорить те, що, в принципі, абсолютно раціонально. Якщо, якщо ти не, якщо Україна завалиться, не дай Боже, звичайно, то чи, чи будуть якісь серйозні небезпеки, то, звичайно, з стратегічної точки зору краще воювати на території України е, європейським військам, ніж потім воювати європейським країнам в своїх країнах, так би мовити. Тут кожен з них, він намагається, ви ж розумієте, що е, і Туск, і е, та всі ті, хто заявили про те, що це неправда, що це нереально і так далі, ну, вони ж розмовляють не з нами і не з росіянами. Вони розмовляють зі своїми виборцями, які, ну, точно не хочуть воювати ні в Україні, ні в будь-якій іншій країні. І більш того, більшість з них не хоче воювати і в своїй країні, звичайно, і за свою країну. Тому це треба розглядати саме як бажання Макрона бути лідером в, в глобальному розумінні цього слова. Тобто він говорить те, про що будуть говорити через півроку, чи через рік, через півтора в Європі. От і все.
Угу.
Ну, що, ну, ми, ми повинні розуміти, якщо в Україні буде, а, ну, якщо така ситуація складається, нам всі про це всі кажуть західні держави, так? До нас приїжджають сенатори, депутати, президенти, всі кажуть, Проводьте мобілізацію, проводьте мобілізацію, так? Ми бачимо, що у нас мобілізація, бачимо, як відношення населення і так далі. Ну, абсолютно логічно. Тут два фактори. По-перше, нащо нам давати зброю, якщо через деякий час все одно нікому буде стріляти з цією зброєю. І другий момент, що якщо Україна не зможе мобілізувати там певну кількість людей для того, щоб закрити е, фронт, то ну, дійсно прийдеться вже європейцям думати про те, щоб з цим, е, ну, перше, ми ж повинні розуміти, так, що в Європі живе півмільярда людей. Ну, так чи інакше, е, при всіх негараздах і, і всіх питаннях зібрати там е, п'ятсот мільйон військових, ну, їм буде легше, ніж Україні з населенням тридцять мільйонів зібрати ті ж самі пів, півмільйона людей.
Ми бачимо дійсно зараз різні опитування в країнах Європи відбуваються про те, чи готові ви захищати свою країну, і для них це невтішні результати. Насправді, і такої єдності, як показали українці, їм буде складно досягти. Є думка міністра оборони Британії про те, що світ зараз перейшов від післявоєнного до передвоєнного. Чи ви бачите якісь до цього сигнали?
Е, <clears throat> ну, соціологія показує дуже просто. Я цю соціологію вивчав ще до війн, до повномасштабної війни. Там дуже такий простий. Чим бідніша країна, тим більше е, людей хочуть, готові воювати за свою країну. Е, тут нічого не зробиш. Чим країна багатша, чим вона розвинутіша, тим громадяни її, звичайно, багатші, розвинутіші, тим менше їм хочеться воювати, і це нормально. Але якщо розібратися, брати конкретний, <clears throat> конкретні цифри, вже більш вивчені, мається на увазі по фокус-групам, то зрозуміло, в принципі, процент людей, які готові воювати, він приблизно однаковий в усіх країнах. Так? Це десь біля десяти відсотків. Це по всіх країнах. Просто там різні методики голосування, опитування, але тому, звичайно, що світ змінився за вісімдесят років, і мобілізаційну війну, як Другу світову, буде дуже важко провести на Заході. Але е, це відбувається часом. Україна зараз тримає час для Європи, для того, щоб у них було два-три роки для підготовки. І це відбу-, тому вони про це заявляють, постійно говорять про це. Професійна армія як в Америці, може дозволити собі дійсно тільки багата країна, як Америка. А в Європі, зважаючи, що все ж таки для Америки всі конфлікти останні сто п'ятдесят років відбуваються на інших континентах, так? Це питання таке, ну, стратегічне. Вона може так використовувати свої ресурси. Для Європи війна з Росією – це війна на одному континенті. І, і ми бачимо так, що по, по війні в Україні, що, на жаль, чи на щастя, ну, не знаю таких слов, на жаль, в будь-якому разі, ця війна, вона суходольна, так би мовити, так, здебільшого відбувається. І для цього потрібно великі масиви людей. Європа просто це бачить, вивчає і розуміє, що, звичайно, добре мати безліч літаків, добре мати безліч техніки, але все одно потрібно мати серйозні контингенти людей просто, да, військових. Бо якщо ні, тоді це ядерна війна. Ну, іншого варіанту просто нема. Чи ти виграєш таким чином, чи, ну, я, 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 що, що ще може. В принципі, концепція ж на цьому і будувалася, що нащо тримати в серйозній армії, нащо витрачати величезні гроші на утримання таких армій, якщо все це вирішується протягом декількох, ну не хвилин, там, десятки хвилин шляхом взаємного, так би мовити, ядерного удару.
Для них це має бути ще одним сигналом того, дійсно, що Україні зараз не треба надавати зброї. Це найпростіше, як вони можуть, власне, брати участь у цій війні. Це найлегший варіант. Зараз ми розуміємо, що для Збройних сил України потрібні системи протиповітряної оборони, тому що те, що відбувається з Харковом, Одесою, прифронтовими, власне, регіонами, це жахливо. Те, що зараз відбувається на лінії фронту, нам потрібні снаряди і так далі. Власне, є інформація про те, що зараз Німеччина ініціює терміновий пошук систем П П О «Патріот» по всьому світу. Про це, власне, вчора заявили на спільній зустрічі міністр закордонних справ України і міністерка закордонних справ Німеччини. На ваш погляд, власне, де вони будуть шукати ці системи? І чи це буде як історія з артилерійськими снарядами, тобто дуже довготривалий процес?
Да, це буде довготривалий процес. Е, Нам одночасно пощастило, не пощастило. Так? Пощастило, що все ж таки за нас стоїть демократичний світ, західний, так? Не пощастило з точки зору, ну, це умовно не пощастило. Це не Росія, це не Іран. Вони одним розчерком бок, міністерка цих зовнішніх справ, вона не може, як, наприклад, Лавров, я впевнений, може одним розчерком пера там вирішити якісь питання. Ну, просто Лаврову треба для цього тільки поговорити з Путіним, наприклад, так? І рішення буде прийнято чи не прийнято. Е, е, Німеччині це треба величезна кількість рішень, узгоджень, е, всю процедуру пройти для того, щоб прийняти таке рішення. Бо гроші вони витрачають на це не свої, не беруть з кишені, це виборців, громадян Німеччини, які хочуть, звичайно, і у яких далеко не одностайне ставлення до допомоги в Україні. І вони, і політики в Німеччині, і в будь-якій іншій європейській країні повинні, повинні пояснювати, боротися за голови німців. Так? От ви кажете, от, вся передача, ви постійно такі висловлюєте такі тези, які нібито нам здаються абсолютно зрозумілими, але це нам зрозуміло. Сидить якийсь на соціалці чи на низькій зарплаті е, німець в східній частині, наприклад, да, одній з найбіднішій частині Німеччини. Е, йому розповідає, він бачить, що постійно здорожчає паливо, постійно дорожчає інфляція, і, і йому з альтернативи для Німеччини чи для з Лінке партії, так, постійно пояснюють, що це відбувається через те, що гроші йдуть на Україну. І він не хоче, щоб ці гроші йшли на Україну, йому плювати на Україну, так? І, ну, в принципі, абсолютно. Знову ж таки, тут нічого егоїстичного нема. Коли я був в Сирії, а коли йшла там війна, так мовити, теж плювати було всім. дев'яносто дев'ять відсотків українців було просто, вони не знали взагалі, що це таке, чому і так далі. А там а, мільйонне місто просто руйнували. У нас такого не відбувається. Все ж таки нам П П О дозволяє е, тримати, так мовити, небо відносно чистим від росіян, так? А там просто налітали літаки і е, мільйонне місто рівняли з землею. Так? Нам всім було плювати на все. От так само німцям, в великій частині європейцям, ну, вони не, вони не хочуть думати е, про це. І, не, і, в принципі, і вимагати від них, а, що вони кожен день, так би мовити, думали про допомогу Україні, дуже важко. Це дуже важкі процеси, які треба об-, обговорювати, дискусія, політична боротьба. А в Німеччині е, скоро вибори, в багатьох країнах вибори, так? І це треба е, постійно про це говорити політикам. Тобто розуміння європейської еліти – це одне, але рішення прийняття – це зовсім інше. Тобто вони нам співчувають, вони, більшість з них все чудово розуміють, але е, є реальність, на жаль, на жаль, звичайно. А де вони будуть купувати? Ну, є, ну, я думаю, що купувати можна тільки в, е, в одному регіоні ракети для Петріот, це в, на Близькому Сході, саме арабські країни, багаті країни мають ці системи.
Я інших варіантів просто це на найдорожчі системи, так би мовити, так. І це, і тут не, не вийде, звичайно, що це не вийде так, що ти приходиш і кажеш, там, саудитам, продайте нам ракети, так? Тому що вони самі, так мовити, хочуть ці ракети мати. І у них є проблеми з хусітами, і, там, і з іншими. Це буде політичний діалог, бо це політика. Продайте, а ми вам за це, так би мовити, будемо до вас відношення там інше, так? Робіть. Ну, тобто це, це, це постійні компроміси, які не, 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 не можна вирішити протягом одного там, чи двох днів. Це місяці в кращому випадку, а можливо років.
Насправді тут же ж мова не йде про зброю наступу, так? Ми не кажемо про ті Тауруси, про які Німеччина, власне, не хоче говорити. Ми кажемо про захист цивільних мешканців України, системи протиповітряної оборони, власне. Чи це якось вплине на швидкість прийняття рішень?
Ну, ще раз кажу, воно впливає, звичайно, рішення приймаються по-іншому. Ну, в Німеччині знаходиться на даний момент більше мільйону з п'ятнадцятого року, ну, в Європі, не, не в Німеччині, в Європі знаходиться більше мільйону е, сирійських біженців, яких отак от в набагато гіршому варіанті просто знищували їхні міста російською авіацією. Ну і що? Тому все всім зрозуміло. Вони знають наші потреби, вони знають, що нам, чого нам не вистачає, але рішення не приймаються там поки. І то ми не знаємо навіть теоретично. Ми ж розуміємо, що п'ята стаття НАТО – це так само, як, можливо, як Будапештський меморандум. Ніхто ніколи не перевіряв. Ми, війна в Україні відкрила очі і, і, і дуже багатьом політикам, військовим стратегам, так, як відбувається, ніхто не вірив, що в двадцять першому сторіччі війни будуть так от йти, так? Так само ніхто не знає, як зреагує Європа і НАТО, наприклад, на агресію Росії проти Литви.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Тому це все, ну, на жаль, до, до певної міри експеримент, який відбувається на наших очах.
Дуже хочеться, аби цей експеримент закінчився гарно для України в першу чергу. Так, дякую вам, пане Олексію, що ви доєднались до марафону Ті ві сім плюс. Політтехнолог та заступник директора агентства моделювання ситуації Олексій Голобуцький доєднався до нашого марафону. Говорили про думки наших партнерів щодо допомоги Україні.